Тебе шукаю від рання, й мої думки про тебе в час нічний. Прагне тебе душа моя, твою славу і силу бачити. Надійна поміч, Боже, ти, і я радітиму у тіні твоїх крил, душею тягнусь до тебе я, мене тримає правиця твоя, мене тримає правиця твоя. Тебе шукаю від рання, й мої думки про тебе в час нічний. Прагне тебе душа моя, твою славу і силу бачити. Надійна поміч, Боже, ти, і я радітиму у тіні твоїх крил, душею тягнусь до тебе я, мене тримає правиця твоя, мене тримає правиця твоя, надійна поміч, Боже, ти, і я Житиму у тіні твоїх крил, душею тягнусь до тебе я, мене тримає правиця твоя, мене тримає правиця твоя. Чим віддячу, Боже, я тобі за все, що ти зробив в житті моїм? Чашу спасіння прийму і Господа ім'я прикличу, виконуватиму волю твою. Усе моє життя тебе звеличуватиму. Мене обрав ти, ось тепер я твій. Нехай твоє ім'я святиться у житті моїм. Алілуя, Боже мій, нехай святиться Твоє ім'я. Алілуя, Боже мій, нехай святиться вічно Твоє ім'я. Виконуватиму волю Твою. Усе моє життя тебе звеличуватиму. Мене обрав ти, ось тепер я твій. Нехай твоє ім'я святиться у житті моїм. Алілуя, Боже мій, нехай святиться Твоє ім'я. Алілуя, Боже мій, нехай святиться вічно Твоє ім'я. Алілуя, Боже мій, нехай святиться Твоє ім'я. Алілуя, Боже мій, нехай святиться вічно Твоє ім'я. Немов у вісні я, сповнили сміху вуста, нехай побачать радість всі, прославлю Господа. Говорять між народами, вчинив Господь Бог велике з ним, так мій Господь звершив великі діяння в житті моїм радію я. Хто сіє зі сльозами, жатиме із радістю, збираючи плоди із кожної сльози, що в землю падала. Хто сіє зі сльозами, жатиме із радістю, збираючи плоди із кожної Сльози, що в землю падала. Радіючи, повернусь я, врожай тримаючи, який зібрав. Був Господь зі мною завжди в труднощах моїх, Він визволяв мене. Хто сіє зі сльозами, жатиме із радістю, збираючи плоди із кожної сльози, що в землю падала. Був Господь зі мною завжди у труднощах моїх, Він визволяв мене.
Приветствую вас, дорогие друзья! Да благословит вас Бог в ваш день, выходной день, если вы выходные, если нет, ну, во всем пусть Бог благословит вас. Те, у кого выходной, те, у кого нету, пусть Бог даст вам силу, крепит вашу веру, даст вам силу завтра, в воскресенье, в десять утра быть на служении, быть в Дом Божий. Аминь. Давайте мы сейчас продолжаем наше размышление именно над, э, над темой вот, э, от книги, да, вот э, «Хлеб наш насущний», над темой совершенным разделением. Вот. И здесь говорит так: совершенное разделение. Ибо Слово Божье жив и действенно, и острей всякого меча обоюдно остров. Оно проникает до разделения души и духа. То есть здесь, через это место Писания, мы сразу понимаем, что Слово Божье это не какие-то Не какая-то книга, э, знаете, это не какая-то сказка, это, то есть, что-то, где ты будешь в эмоциях, в чувствах. Как много говорят, а, вот нужно больше проповедовать о любви. Мы и часто проповедуем о любви. <laughs> Что такое настоящая любовь? Это отдача, это жертва, это не чувство. И Бог не чувствовал. Понимаете, Он не чувствовал, Он возлюбил мир, что отдал своего сына. Он не чувствовал, Он отдал, Он жертвовал. Понимаете, любовь без жертвы – это не любовь. Настоящая любовь без жертвы – это не любовь. Настоящая любовь, она отдает, она отказывает от своего, своих желаний, от своих чувств, то есть, чтобы именно отдавать. И тот, кто любит, он отдает, он жертвует ради другого. Слово Божье способно разделить душу от духа. Разделить душу и дух – это разделить эмоции, разум. Необходимо отделить эмоции от разума, чтобы научиться жить по мудрой вере. Использовать разум без эмоций необходимо, чтобы быть послушным Слову Божьему. Но чтобы Слово было способно проникнуть и разделить душу и дух. <clears throat> Необходимо быть в духе и размышлять над этим словом. Таким образом, оно проникает глубоко внутри и дает нам условия, чтобы победить в любой битве. Как люблю я закон Твой! Весь день размышляя о нем. Заповедью Твоей Ты соделал меня мудрее врагов моих, ибо она всегда со мной. Мудрость пришла не от человеческих способностей, а от размышления над Словом Божьим.
Псалмопевца.
Размышляйте над Словом Божьим каждый день, не в поисках теологических мудростей, желая стать знатоком закона, но в поисках мудрости Духа Слова. Духа, который делает Слово живым. Духа, который приносит через Слово жизнь, а не просто знание. Таким образом, вы сможете питать свой разум и контролировать эмоции, чтобы сохранить твердую и активную веру.
Ежедневно размышлять над Словом Божьим, чтобы ваша вера была действенной. И таким образом, дорогие мои, когда вера она действенной, когда она именно на деле, тогда мы обязательно увидим именно результат. Поэтому исполняйте Слово Божье. Она истина, то есть Слово Божье проникает внутри. Поэтому не, не всем нравится. Но и что делать? Или человека принимает, или отказывает. Иисус дает нам, то есть, свободу. Бог дает нам свободный выбор. Он говорил, вот перед вами жизнь или смерть, проклятие, благословление. Выбирайте жизнь. Но люди вот все равно предпочитают любить вот тьму, чем свет. То есть выбирать именно тьму, смерть, проклятие, страдания. Что Бог может сделать? Он ни при чем. Мой Бог, <clears throat> дай им это понимание, чтобы эти люди не страдали, но чтобы они были, Господь Иисус, только в Тебе, и Ты был в них, чтобы их вера была основана на Твое Слово, Господь. Я прошу Тебя, я благословляю этих людей, даю их жизнь в Твои святые руки во имя Отца, Сына и Святого Духа. Аминь. Верите в этом, не отпускайте руки. Завтра, в воскресенье в десять утра, приходите в Дом Божий. Ждем вас. С Богом.
Молитва Отче наш. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліба нашого насущного дай нам сьогодні, і прости нам довги наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у випробування, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава навіки. Амінь.
До тебе, Господь, Молитві йдемо, і в тебе розради шукає. Могутній і сильний зупиниш ти зло, і зглянешся над нашим краєм. О Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю Україну, підтримай в тяжку годину. В покорі сердець, Боже, ми стоїмо і віримо в Твоє провидіння. Хто любить Тебе, все для них на добро, чекаємо Твого спасіння. О Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю Україну, підтримай в тяжку годину. Від зору Твого не захований світ, Ти знаєш думки всі людини, тепло милосердя свого нас зігрій, згадай про народ України. О Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю Україну, підтримай в тяжку годину. О Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю Україну, підтримай в тяжку годину. Там на Віа Долороса у Єрусалим в той день людські юрби прибували звідусіль. Римські воїни вели чоловіка, що мав вмерти на хресті. Кров текла і струменіла з ран глибоких по землі, з-під тернового вінка на голові. І ганебний ніс він Хрест, хоч безвинно був засуджений на смерть. А по Віа Долороса, по шляху страждань і сліз, як ягня ішов Месія, цар царів. Та заради нас обрав він до Голгофи шлях пройти. Його кров'ю, щоб змогли омити ми свої гріхи. Він мовчав і був смиренним, хоч знесилився хрест нести. Лише Бог, Спаситель світу, все стерпів, без докорів до катів, і з любов'ю він дивився на усіх. А по Віа Долороса, по шляху страждань і сліз, як ягня ішов Месія, цар царів. Та заради нас обрав він до Голгофи шлях пройти. Його кров'ю, щоб змогли омити ми свої гріхи. Та кров, що спасла людей від гріха, вкрила шлях до гори Голгофи. А по Віа Долороса, по шляху страждань і сліз, як ягня ішов Месія, цар царів. Та заради нас обрав він до Голгофи шлях пройти. Його кров'ю, щоб змогли омити ми свої гріхи.